Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на Lego номер 60 384. Це Lego City, ось такий фургончик. Тут знаходяться дві міні-фігурки. Ось одна пінгвінчик, ось друга дівчинка. Ще до них є аксесуари, ось такі два напитки. Тепер робимо огляд на сам фургончик. Ось такий він. І перше, у нього відкриваються двері. Потім ось тут можна відкривати ось так. Якби що він продає далі. І з цього боку можна отак відкрити і дивитися, що всередині. Ось так. І ще у нього дуже легко знімається криша. Вона кріпиться на 4 піни. Ось так. Далі. Тепер я покажу, як зробити діораму з нього. Дивіться, беремо наш фургончик, відкриваємо кришу, убираємо стекло, беремо пінгвінчика, робимо отак, щоб він сидів. Хоп. Ось, кріпимо його на сидіння сюди. І в такій самій послідовності вдома. І у нас тепер виходить ось так. Є. Тепер ми відкриваємо кришу, відкриваємо двері, ставимо в порядку ось так у ці бутилочки. Два. І тепер ставимо дівчинку. І дівчинку ставимо ось так на дорогу. Ну, що вам видно. Закриваємо, закриваємо кришу. Так. І у нас виходить ось так. Далі, тепер я покажу, як затюнінгувати. Так. І зараз ми так само розбираємо це все. Відкриваємо двері, забираємо нашого водія. І фургончик цей називається Веселий пінгвін. Він продає напитки. І далі. І дивіться. Зразу ми так само садимо водія нашого сюди.
Це так само раз ставимо і закриваємо. Так, оце відкриваємо і так залишимо. Далі. Оцій дівчинці в руки даємо напитки. Ось так. У цю руку червоний напиток, у цю синій. Так, тепер ставимо. І тепер ми будемо робити інші бутилочки. Так. Це, я думаю, будуть у кожного такі деталі. І дивіться. Так, відставляємо фургон, дівчинку. І нам знадобляться ось такі деталі. Так, я покажу. Два ось такі піна. І головне, щоб у них була дирочка. Ось така. Це раз. Далі. Нам треба ось такі гудки. Це два. Далі. Я взяв подручний матеріал. Ось такі три рожеві. Можна без дирок. Далі. Понадобляться такі чотири. Їх артикул можна знайти в інструкції. І далі нам понадобляться ось такі. І тепер я покажу. Дивіться, беремо і кріпимо. Раз. Так само. Два. Три. У мене не було рожевої бутилочки, а ці то так. І дивіться, щоб її зібрати, беремо раз, кріпимо отак, кріпимо так. Ще потім ще на це верху так. І зараз я покажу, як повинно вийти. Ось так. Раз, два і три. Ми їх відставляємо. Тепер беремо ось таку і кріпимо усередину не до кінця. Ось так, щоб було, щоб вона не виходила. Беремо наш фургончик, ось, щоб вам було видно. І ставимо по краям отак раз. І так само робимо другий гудок. Два. У нас вийшло отак. Далі беремо і по кольорам, як отут у контейнері, ставимо спочатку синій, потім червоний, ось так. Потім у нас іде зелений, ось так уже. І останній це у нас буде Рожевий, зараз я його прикріплю. Ось так. Добре, тепер беремо дівчинку і ставимо її так само, як і перед тим ми ставимо, але ми ставимо вже отак. Тобто із отут перед напитками должно <coughs> два пина бути, якщо так считати, або чотири всі. І дивіться, закриваємо. І ось так. І ми зразу і затюнінгували, і зробили діораму. Ось як у нас виходить фото. Це якби більше напитку, так само тут. І з цього боку так само. І ось такі у нас вигляд. Тепер поговоримо про функції. По-перше, якщо з тюнінгом говорити, то можна повертати гудки отак. Далі можна складати, наприклад, ось так. Цей, наприклад, можна регулювати рубку тут і отак крутити його. Далі, так само двері. З цього боку так само відкривається і тут крутяться колеса. І так. Далі подивимося на коробку. Вона ось така. І ззаді ми бачимо якби невеликий комікс, і що може робити. Ось так. Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки, інструкцію і артикул деталі дивіться в коментарях під відео. До побачення!